Писанка – сакральний оберіг. Напередодні Великодня у Франківську провели благодійний майстер-клас з писанкарства для усіх охочих. Софія тримає писачок в руках вперше. Каже, взяти участь мотивувало те, що таким чином можна не лише навчитися новому, а й допомогти нашим воїнам.
Вирішили підтримати З С У і заодно зайнятися чимось цікавим. Так от, це, напевно, перший досвід прямо такого справжнього робіння писанки із воском. Звичайно, що фарбами, ну, в дитинстві всі розмальовували, а ось такий досвід вперше. <laughs> Тому цікаво, що вийде, але це все буде імпровізація по малюнках, тому буде класно.
З початком повномасштабного вторгнення Яна почала заглиблюватися в українські традиції. І ще тоді відкрила для себе писанкарство. Тож певний досвід дівчина вже має. Хоча, зізнається, виходило не з першого разу.
Мені теж стало цікаво, звичайно, думаю, як і всім, про писанкарство. А ще в мене є, як би сказати, родичі, які <laughs> працюють в краєзнавчому музеї, і там завжди це було на Пасху, завжди викладали писанки. Це було завжди також дуже цікаво. Тож я вирішила спробувати, я придбала собі писачок, барвники, ну, власне, все вдома пробувала самостійно. Знайшла візерунок, який мені сподобається. Ну, перші, звичайно, були спроби <laughs> не, не дуже вдалі. Але потім з кожним разом, ну, ставало все краще. Насправді ніхто не вчив, інтуїтивно, ситуативно дивилася, як краще методами спроб і помилок. І так якось рука трохи, трохи набилася минулого року. А цього року, думаю, вдома вже не так цікаво робити, краще вийти десь, от, подивитися, як роблять інші.
Створення писанки – справа непроста та відповідальна, каже майстриня Яна. Тож ставитися до цього варто серйозно. Сідати за створення оберегу потрібно лише зі світлими та позитивними думками.
Це, перш за все, дуже сакральний період та святкування Великодня, і кожен день має якусь назву, і кожен день чомусь приурочений. І так само писанки пишуться як обереги. Так? Раніше не було подарунків чи ще, ще чогось такого, і діти зазвичай писали писанки для своїх хрещених батьків або друзів, а дівчата писали писанки для своїх коханих. Та? Типу, якщо вони хотіли комусь зізнатися в коханні, вони дарували йому таку, таку річ, як писанка на Великдень. Живі люди таким чином з'єднувалися з світом померлих, вони пускали писанку в річку і таким чином вірили, що вони запрошують своїх родичів до себе на, на святкування, власне, Великодня.
Охочих взяти участь у майстер-класі було багато, тож захід довелося розділити на два дні, кажуть організатори. Проте впевнені, що учасники будуть задоволені та зможуть зібрати необхідну кількість коштів для допомоги Збройним силам України.
Ми поширили і дуже багато охочих допомогти З С У. Зараз ми проводимо майстер-клас писанкарства. Люди вчаться, як стародавніми методами Розфарбовувати крашенки. От, і я думаю, що їм буде дуже цікаво. Ми зараз збираємо на прилади нічного бачення. Це поступив запит від хлопців з Бахмуту. І в нас є опосередковані люди, до яких ми звертаємося, якщо їм потрібна допомога, ми збираємо. Ми вже зібрали на дві машини, на футболки, теж на прилади нічного бачення. Тобто ми вже не вперше їм допомагаємо і знаємо, кому ми передаємо кошти.
Організувала майстер-клас благодійна організація «Каркас». Такі заходи вони проводять на регулярній основі. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.